У четвер, сьомого серпня, активісти організації автономних націоналістів України пікетували приміщення Полтавського міськвиконкому. Тоді їм вдалося зустрітися із секретарем міськради Оксаною Деркач. За результатами переговорів до компромісу у вирішенні проблеми вартості проїзду так і не дійшли. Глобальних кроків в міськраді не зробили, вважають активісти. Тож в організації автономних націоналістів вирішили звернутися до антимонопольного комітету за роз'ясненнями. До борців із монополією у активістів накопичилося чимало запитань.
Підняття тарифів на проїзд, підняття тарифів на комунальні.
За обґрунтуванням тарифів на проїзд до тервідділення Антимонопольного комітету України звернулося близько десятка активістів. Серед них і юрист Михайло Дугін. На його думку, основна прогалина у прийнятті нового тарифу в транспорті – це відсутність громадських слухань або ж негласне їх проведення.
Якщо навіть вони якось формально там відбувалися, але, ну, там не була громада там присутня. І повинно було повідомлення в пресі бути, тобто після цього вони повинні були підняти вже тарифи, а вони підняли там автоматично, як, ну, як завжди вони роблять, тобто на свій розсуд. От ми хочемо, щоб антимонопольний це перевірив, якщо там є порушення, то звернувся до суду і скасував це.
Активісти організації автономних націоналістів написали звернення до антимонопольного комітету та подали його у приймальню. Із головою тервідділення Володимиром Оніщенком їм зустрітися не вдалося. В антимонопольному пояснили, він перебуває на лікарняному. Як діяти далі у полтавському осередку автономних націоналістів вирішать вже тоді, коли отримають офіційну відповідь.